В першу чергу радий всіх вітати тут, на землі Закарпаття. В цьому році поновили традиційний до недавнього часу турнір на честь Андрія Андрійовича Гаваші, відомого закарпатського та й на ті часи футболіста радянських часів, ще скажімо так. Турнір має прекрасну пресу, мав до того моменту, поки не призупинився наслідок ковіду, наслідок військового стану. В цьому році турнір відновлено. Його переваги всі знають, знають переваги того, що тут дуже прекрасна інфраструктура спортивна, натуральні поля високої якості. Всі команди забезпечені саме цими полями. Да, в цьому році прийняло участь 16 команд у двох вікових категоріях. У кожній віковій категорії по 8 команд, дві групи по 4. І ми напередодні фіналу. Хотілося б зазначити високий рівень команд, тому що порахували так, що 5 клубів представлені серед тих, які грали у фіналах ДЮФЛ в цьому році у всіх вікових категоріях. А 4 команди, які грали у фінальних пульках по вікових категоріях Ю-14 та Ю-16, будуть грати завтра у фіналі. Тобто серед команд Ю-15 то буде футбольний клуб «Динамо Київ», футбольна академія «Рух», та серед команд Ю-17 футбольний клуб «Шахтар» та той самий «Рух», тобто команди, які грали у фіналах. Це говорить про високий рівень і в першу чергу маємо подякувати командам, які прийняли це запрошення. Дуже хочеться, щоб, і ми впевнені в тому, тому що ми бачили всі матчі цього турніру, високий рівень, хоч деякі команди мали певну ротацію по футболістах, команди готуються до сезону. Головна мета всіх команд якраз підготовка до якісного сезону. Є вже пропозиція на наступний рік, проводячи цей турнір, а ми говоримо про те, що вже завтра після фінального свистка арбітра, після нагородження, ми розпочинаємо підготовку до наступного турніру на честь Андрія Андрійовича Гаваші, який буде відбуватися в 2025 році, в серпні місяці. Дати будуть підлаштовані під команди, які будуть учасниками цього турніру. Вони будуть більше зміщені під кінець серпня, тому таке питання, скажімо так, було, і я думаю, що його керівництво зможе вирішити. Так само дуже хотілося б відзначити те, що велику увагу приділяють саме цьому турніру керівництво Закарпатської асоціації футболу. Кожен день представники, керівництво на матчах контролюють, допомагають, вирішують. Ну і всі тренери, які прибули на цей турнір разом зі своїми командами, поки що ми від них маємо лише позитивну пресу. Я думаю, що це Класний, якісний турнір, який має право і обов'язково має стати традиційним без винятку на будь-які обставини. Тому що Закарпаття наразі прекрасний футбольний центр, де діти мають прекрасну можливість грати.